Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch_ua. Сьогодні відео про ретуш, і я покажу, як робив ретуш силіконового коврика. Виявилося, що це важка поверхня, чому? Дивіться далі у відео. Також фото з цього уроку ви можете завантажити в телеграм-каналі Retouch_ua і потренуватися. Приємного перегляду, починаємо. І так, друзі, сьогодні у мене на ретуші ось такий силіконовий коврик. Давайте проаналізуємо, що будемо робити, що треба зробити з цією фотографією, щоб вона виглядала добре. По-перше, на поверхні дуже багато пилу. Силікон така поверхня, що збирає пил за декілька секунд. Не дивлячись на те, що перед зйомкою його промивав, збирав скотчем ці пилинки, вони осідають дуже швидко, тож їх нам треба почистити. Але сама головна проблема у цій фотографії те, що коврик виглядає плямами. Ми бачимо, що поверхня тут світліші плями, тут темніші, і вона нерівномірна. Виглядає це так, ніби він брудний та замаслений. Тож наша задача зробити цю поверхню більш рівномірною. Я зараз вам продемонструю, що зроблено. Дивіться, ось такий коврик у нас є у сирому вигляді, і ось так ми будемо його робити. Після чищення я покажу, як вирівняти поверхню буквально в декілька кліків, буде цікаво. Давайте перейдемо до нашого робочого файлу, і перше, що я роблю, вирізаю його на окремий шар. Беру інструмент перо і починаю виділення. Я зробив контур і виділяю наш товар, копіюю на новий шар. Натискаю Ctrl-J. Товар скопійовано, під ним додаю пустий шар, беру заливку і заливаю білим кольором. Далі наша задача почистити коврик від пилу. Це я буду робити частково вручну, частково через фільтри. Спочатку, друзі, я хочу примінити фільтр пил та подряпини. Для цього я роблю копію нашого коврика. Давайте я назву шар коврик. Так, і натискаю Ctrl-J і роблю його копію. Далі йду у фільтр, шум, пил та подряпини. І вибираю радіус впливу цього фільтра. Як правило, я вибираю радіус 1 піксель і загеля я десь 4-5. Давайте поставлю 4. Радіус 1 впливає на самі мілкі пилинки, а інші ми будемо чистити вручну. Чому я роблю на копії шару? Тому що після того, як я приміняю цей фільтр, ми частково втрачаємо різкість. Особливо це видно ось на таких переходах, де є лого. Давайте відключу. Ось бачите, різкість трішки втратилась. Тому такі частини можна відновити по масці. Для цього я беру на копії шару, додаю маску, беру пензлик чорного кольору, жорсткість у мене, нехай буде 50%, колір чорний, непрозорість 100% і відновлюю логотипи, повертаю їм різкість по масці. Давайте подивимося, як спрацював фільтр. Виключаю верхній шар і дивлюся. Ось так було, ось так стало. Фільтр поприбирав самі-самі мілкі пилинки. Далі задача дочистити все, що залишилось, вручну. Я беру пензель відновлення і на копії шару починаю вичищати всі дрібні пилинки.
І так, друзі, я зробив чищення, зробив окремий шар з чистим ковриком. Ось такий він у нас був, давайте збільшу покажу. І ось такий він став. Я почистив основні дефекти. Бачу, що зробив це не ідеально, але для уроку, просто для демонстрації цього буде достатньо. І далі ми переходимо до самого цікавого етапу, коли треба вирівняти поверхню. Поверхня у нас плямиста. І от я думав, як же це швиденько вирівняти, бо в каталозі у мене таких 5 фотографій з різних ракурсів. І методом Dodge and Burn це не підходило, тому що дуже довго по часу висвітляти, затемнювати ці участки. І я придумав таку штуку. А що якщо я візьму, наприклад, темнішу ділянку, наприклад, темніший колір, ось такий, от звідси, додам новий шар і просто заливочкою залю цей шар. У нас виходить ось така плашка. Тепер, за рахунок того, що у нас коврик вирізаний, ми можемо просто прив'язати цю плашку до коврика. Відповідно, отримуємо ось такий залитий рівномірно коврик. Включаю фон, просто щоб нас нічого зайвого не відволікало. А тепер, друзі, якщо оцей шар перевести у режим темніший колір, то ми отримаємо ось таку рівномірну заливку. А тепер, якщо зменшити його непрозорість, наприклад, наполовину, дивіться, я зменшую на 50%, 49%, то оцей шар у нас за рахунок того, що він лягає у режимі накладення темніший колір, оцей темніший колір, він закриває світліші ділянки. І за рахунок цього ми отримуємо більш рівномірну поверхню буквально в пару кліків. Давайте я покажу. Ось так було. Дивіться, яка поверхня плямиста. І ось так стало. Збільшую і показуємо. Дивіться, коврик став виглядати неначе 3D, і це дуже круто. Було, стало. І ось така методика підійде, якщо ви працюєте з силіконовими плямистими якимись поверхнями. Це швидкий спосіб згладити цю поверхню. Звісно, її можна допрацювати кривими, якщо то дозволяє час та бюджет, наприклад, там, де проявляються ці світліші плямки, ми можемо додати криву поверх цього всього і притемнити локально оці плямки. Але якщо час та бюджет обмежені, то така методика вирівнювання приходить нам на допомогу. Тут, друзі, вважаю, що треба зробити більш детальне пояснення, щоб ми розуміли, як працює такий режим накладання. Для цього я зробив ось таку картинку. Наш коврик, а також будь-який інший предмет має градацію яскравості від темного до світлого. Проблема полягає у нерівномірності цієї яскравості, за рахунок чого предмет сприймається нецілісним та плямистим. В нашому випадку, щоб цього не було, треба притемнити яскраві ділянки. Режим накладання заміна темним буде затемнювати всі ділянки, які світліші від вибраного кольору. Демонструю це на кругляшках. Наприклад, хочу затемнити все, що світліше, ніж ось цей колір. Я створюю новий шар, беру цей колір і роблю заливку. Прив'язую його до кругляшків і переводжу його в режим накладання темніший колір. По суті, роблю все те ж саме, що робив парою хвилин раніше на коврику. І ви бачите, що після такої операції всі світлі кола зрівнялися по яскравості з вибраним кольором. Темніші ділянки в такому випадку залишаються без змін. Сподіваюся, що пояснив зрозуміло, продовжуємо далі. Далі, друзі, залишається фінальний етап. Я зведу наші шари, натискаю Ctrl-E, перейменую їх на коврик.
Так, далі беру трансформацію Ctrl-T і ставлю коврик у ось таке динамічне положення. І буду до нього додавати тінь, яка буде імітувати левітацію. Про тіні урок я записував, але повторимо, як це робити. Для цього я беру інструмент еліпс і темним кольором роблю ось таку фігуру. По шару з еліпсом натискаю правою клавішею мишки і натискаю «Растеризувати шар». Далі йду в фільтр, розмиття, гаусове розмиття і розмиваю приблизно на 20 пікселів. Натискаю ОК. Шар еліпс називаю тінь і закидаю його під шар з ковриком. Ось так. Далі беру трансформацію, Ctrl-T і трансформую. Додаю маску, беру пензлик чорного кольору, жорсткість 0%, непрозорість 15% і по масці починаю допрацьовувати тінь. Приблизно ось така тінь у мене вийшла за допомогою малювання по масці та непрозорості. Далі залишається взяти кадрування. Формат у мене буде 1 на 1 і кадрувати зображення. Все, зображення готове. На цьому, друзі, в мене все. Я сподіваюся, що урок був корисний та зрозумілий. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар та поділіться з друзями. Бажаю вам продуктивної ретуші і до нових зустрічей. Пока-пока!